Всім привіт, дорогі друзі, або якщо говорити на іспанському, Оля. Чи згодні ви, що Майнкрафт — це найкраща гра? Ні, я теж так думаю. Здавалося б, відео можна завершити, однак ні. Достатньо прибрати в слові Майнкрафт дев'ять букв і замінити, тоді вийде слово постав лайк і підпишись на канал. Жартую, вийде паровоз. Або потяг, я не розбираюся в фізиці. Так само, як і розробники. Інакше я не розумію, чому я не можу всередині гри зварити важкі котики та продати селян. Але ми сильно забігаємо наперед. Сьогодні розберемося, чому Майнкрафт купило триста мільйонів гравців, адже на землі проживає всього вісім. Хотів побажати приємного перегляду, але розумію, що після такого вступу ніхто більше тридцяти секунд не витримає цього потоку інформації. А для тих, хто залишився, очікуйте серйозний огляд на гру Майнкрафт від незалежного критика Овоча, який прямо зараз щось бубнить у мікрофон. Наперед скажу, що якщо Microsoft захоче взяти в мене рекламу гри після цього відео, то писати в особисті повідомлення Вайберу чи Вайбера, я не вмію відмінювати числівники. Так от Майнкрафт. Гра, яка вийшла, коли ще долар був по вісім, тобто в паралельному всесвіті, тобто коли я був президентом. Що таке Майнкрафт? Нормальна людина відповість, що це гра, а я скажу, що це справжня імперія зла, адже вся гра складається з кубів і перетворює в куб мозок шкіли, яка в нього грає. Послухайте мене, я цільова Майнкрафта. Або Майнкрафту. Колись давно Ілону Маску задали питання, якби перед ним висів джин, яке б бажання той загадав? На що Ілон Маск відповів створити найбільше зло людству. Спочатку джин поставив на пост президента Байдена, а потім створив Майнкрафт. Саме так розпочалася ера кубів. Якщо ми поділимо назву гру на двоє, то отримаємо два слова – mine і craft. Перше перекладається як рабство, а друге – торгувати. Це підтверджує той факт, що навколо моєї бази спалені всі селища, а блоки, які не горять, були зірвані. Творці стверджують, що в Майнкрафті у селян немає полових проявів. Саме тому я половину вбив, а іншу вивіз човном до себе в місто, де змусив збирати врожай. В грі можна крафтити всіляку непотрібну дурню, таку як кайло, сокиру, меч і лопату. Що саме головне, робити це з золота або дерева, що по ефективності дорівнює середньому ай к'ю кожного гравця. Суть в цій грі вижити, або натиснути клавіші еф три, еф чотири і підірвати всіх своїх ворогів вибухівкою. Проте чомусь більшість гравців цього не робить. Загалом аудиторія Майнкрафту ділиться на два типи. Перша – це ті, хто кидали в дитинстві, а друга – це любителі будувати. Тип вони не такі, як інші. Всі, значить, погані, а ось вони еліта. Ну що ж, давайте розглянемо, що себе представляє будівництво в Майнкрафті, та чим воно відрізняється від Китаю і чому несе в собі велетенське зло. У Майнкрафт грають дуже багато талановитих гравців. В грі можна будувати цілі міста. Ось, наприклад, мій друг для мене побудував цю прекрасну статую. Бля. В грі пропонується повно блоків для будівельників, особливо багато версій каменю: андезит, диарит, скуф, сланець або базальт. Коротше, в творців з фантазією все добре, але є один нюанс. Мене побили біля А Т Б, щойно я на вулиці почав вслух називати ці блоки саме в такому порядку. Так от Майнкрафт. Гра пропонує повну свободу дій, особливо для електриків.
Взагалі, Redstone допомагає будувати цікаву та продуману архітектуру. Гадаю, якщо прийти в офіс Укравтодор та показати часи награні в Майнкрафт, то вас неодмінно посадять за грати, адже робочі місця вже й так зайняті. Але дарма я наговорюю на Майнкрафт. Те, що блоки висять в повітрі, то наче фіча, а зовсім не лінь розробників та Microsoft, що не можуть збільшити команду і тримає в підвалі Джепа, що ніяк не випустить Combat Update два точка нуль. Будувати у Майнкрафті ти можеш що завгодно, починаючи з храмів, селищ, замків, закінчуючи тюрмами для селян, які продають залізні чоботи за тридцять чотири смарагда. Але є в цьому і плюс, не дарма я їх бив, коли вони були ще малими. Інколи, щоб отримати декоративні блоки під свою задачу, потрібно продати богові душу та відправитися в інший вимір, вбити дракона та знайти довбаний корабль в безкрайній пустелі. Але я не парюся, еф три, еф чотири. Сказати чесно, інколи мені здається, що будівельники в Майнкрафт це не люди. Інакше як пояснити всі відео Дими Скриніка. Але то вам каже чувак, який носить псевдонім Помідор. Єдиний тип гравців, які ще гірші за будівельників, це любителі ферм та редстоуна. Найбільше зло в Майнкрафті це редстоун. Спитайте у моїх селян, яких я повивозив з руїн, їх хат до себе в рабство. Особливо ті, що генерують мені залізо. Так, нескінченні ферми в Майнкрафті це ще один не баг, а фіча. Записуйте рецепт, садимо любого алкоголіка в човен, називаємо біркою і змушуємо наших рабів не спати місяцями. Ось вам і нескінченна ферма. Редстоун, якщо що, це пил, який проводить струм. Занюхнути його не можна, а от створити таємний прохід так. Єдиний, кому вдалося спробувати редстоун на смак, це розробники. Саме тоді вони додали Wi-Fi в гру. І тепер звук перетворюється в сигнал. Ось вам іще одна фішка. Якщо вбити куб желе і намастити його на поршень, вийде ось така нескінченна ферма шерсті. Робиться це так. Ще один небага фіча гри, яка пов'язана з редстоуном, це кварц. За допомогою цього чудо-каменя можна створити спостерігач і встановити в душі. І коли ваш друг в нього зайде, активується двісті п'ятдесят тонн щастя. На цьому творці не зупинилися і додали в гру скриню пастку, вочевидь Приватбанк вже не актуальний. В Майнкрафті ти можеш побудувати кімнату, розставити в ній люки та килими і отримаєш ферму свиней, яким не прописали текстурки. Здавалось би, окей, але в реальному житті це не працює, тому ставлю дизлайк. Що ви знаєте про зорю смерті із зоряних війн? Так от Майнкрафт порівняно з нею сам диявол. Ось подивіться на цю ферму досвіду. Я вбив на неї три години свого життя, або життю, а вона навіть не буде працювати, поки я не піднімуся на сто п'ятдесяту висоту та не помолюся Богу. На жаль, не лише будувати можна в Майнкрафті, існує ще третій тип гравців. На щастя, в цій грі є щось хороше. Тут ти можеш подорожувати як в реальному житті, однак якщо в реальному світі твій похід до А Т Б і назад це легко, то от в Майнкрафті потрібно вбити ендердракона. До речі, ви помітили, що всі боси гри темношкірі. Задумайтеся це, коли наступного разу будете бити котів з темним хутром. Жартую, цього робити не треба, хутра в них немає. Є тільки шерсть. Бродячи по безжиттєвому світу Майнкрафта, можна натикнутися на данжі, залутавши які ви отримуєте в гіршому випадку стрілу в голову, а в кращому вибух. Деякі особливі і небезпеки в собі не несуть, але є й такі, що дозволять вам відчути себе магнетто. Досліджувати в цій грі можна й океан, але нічого окрім ламінарію корисного там немає.
Хіба що любитель нюхати десь валяється на дні. В океані ви можете знайти піраміду, в якій живе ось ця гнида, що накладе на вас ефект втоми, і ви не зможете нічого ламати, крім, звісно, обличчя цієї погані. Зайшовши в темний ліс, є шанс натикнутися на маєток містера Трампа, на який той назбирав за допомогою страховки вуха. В самому маєтку ви зможете здолати чародія, який вірить в лістинг хом'яка та дропне вам після смерті тотем. Для чого він потрібен, ніхто не знає. Навіть розробники. Якщо ж ви скачали останню версію Майнкрафта один двадцять один, то можете купити в селяна мапу, яка приведе вас до мрії безхатьки, адже в тому данжі повно пляшок та міді. Я був в захваті. Випивши пляшку елітного коньяку, ви зможете зловити білку та почати проходити випробування під ефектом плетіння. Коротше, відчути повну насолоду гри. Одного дня, ходячи по світу, у вас буде шанс знайти руїни, розкопавши які ви знайдете діамант, смарагд і втратите здоровий глузд від нерозуміння, чому вбили на це півжиття. Копаючи одного разу шлях з варяг в греки, ви зможете знайти біом, перевести на українську, який я не можу наважитися, адже звучить він як Deep Dark. Спочатку я подумав, що там живуть злі скібіді туалети, які воюють з добрими камераменами, але насправді ні. Там живе типічна бабка дев'яностих, яка ненавидить шум і зламає вам життя за долю секунди. Із лута там не багато, не мало, платівка та кристал, за допомогою якого можна скрафтити камінь нескінченності. Хе, жартую. Можна зробити свій пристрій для ідіотів, що не вміють користуватися координатами, тобто для мене. Дякую, Агнес, це те, чого я чекав. Що дійсно не можна терпіти, так це Незер. А ті, хто кажуть, що це ад, нехай поставлять перед цим словом Z, і в них вийде напрямок руху. Ніяких релігійних назв. В Незері ви знайдете циган, інакше я не розумію таку тягу до золота. За жовтий метал вони вам продадуть все. Діляться мешканці на три вида – універсам, бидло та еліта. І всі вони захищають свій район, в якому ховають шаблон грилу. Ще одна споруда в нижньому світі – це замок, в якому живуть летючі вейпи, що після смерті відразу поділяться з вами. Цей вейп можна перетерти в порох і використовувати як паливо для кальяну. По магмі там ходять лавомірки, на них можна кататися, але я не рекомендую. Подивіться на їх лисину, їм явно за сорок. Краще вбийте їх одразу. Також там літає незрозуміла біла штука, яка плюється кульками. Не знаю навіщо вона, але схоже воно плаче. У вимірі весь час незрозумілий перегар. Взагалі весь світ схожий на кабінет трудів після останнього дзвоника. Ні в якому разі не йдіть туди, якщо хочете зберегти інтерес до цієї гри. Всіх істот гри називають мобами, і навіть я розумніший. Но думати, що відкритий люк та повноцінний блок можуть тільки ідіоти. Інтелект в них реально тупий, як кут вісімдесят один градус. Єдиний розумний моб в цій грі – це ваш друг, з яким ви граєте в Майнкрафт. Ось, наприклад, мій. Забудьте, якщо у вас не горить третє око, час створити світ в режимі хардкор. Тут у вас буде все, в тому числі візит до психолога.
Всі тупі моби стають сильнішими, а при поразці ваш світ мав би видалятися, але просто відкрийте світ для інших і увімкніть чити. Ну і рознесіть світ вручну. Окрім одиноких світів, є сервера. Якщо це відео збере багато лайків, я розповім вам про сервери в Майнкрафт, адже зараз я боюся туди лізти. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому Майнкрафт це найгірша гра. Якщо так, то у вас все нормально, а якщо це відео не відповіло на ваше питання, раджу сходити до лікаря. Ну а на цьому все, мені ще писати алгебру, тому я пішов, поки мене не відшпигали батьки. До нових зустрічей!